Сьогодні Костомаха Ірина та Квачадзе Отар проводимо експеримент. Створюємо джерело струму з харчових відходів.
Але спершу, що таке джерело струму? Це пристрій, який перетворює хімічну або механічну енергію на електричну, створюючи різницю потенціалів, тобто напругу.
Перший гальванічний елемент створив Алессандро Вольта, італійський фізик, на честь якого навіть названа одиниця вимірювання напруги – вольт. Ми вирішили перевірити, чи можна зробити подібне джерело струму з підручних матеріалів. Для досліду нам потрібні гальванометр та мультиметр, щоб виміряти напругу, мідні та цинкові провідники і, звісно, харчові відходи.
Ми встромляємо у картоплину два провідники – мідний і цинковий. А далі під'єднуємо до них крокодильчики і з'єднуємо спершу з гальванометром, а потім з мультиметром.
Як бачимо, прилад показує невеличку напругу, отже, струм справді виникає.
А тепер експеримент номер 2. Беремо ще одну картоплю і підключаємо її послідовно з першою, щоб перевірити, чи збільшиться сила струму.
І так, стрілка відхиляється сильніше, отже, дві картоплини дають більше енергії, ніж одна.
А зараз спробуємо зробити те саме, але не з картоплею, а з харчовими відходами. Наприклад, з шкірок овочів і фруктів, які залишаються після обіду в нашій шкільній їдальні.
До речі, наша шкільна їдальня створює близько 20 кілограмів відходів щодня, а кожна людина приблизно 1 кілограм. Тож, якщо використати більше електродів і з'єднати їх правильно, отримаємо ще потужніший струм. Якщо використати більше електродів і правильно з'єднати їх послідовно, можна отримати вищу напругу.
І знову бачимо відхилення стрілки на приладі. Це означає, що харчові відходи можуть виступати електролітом, середовищем, у якому відбуваються хімічні реакції, що створюють струм.
Наш висновок. Харчові відходи можуть стати альтернативним джерелом енергії, невеликим, але корисним і екологічним.